Міську мистецьку премію у Рівному проводять спеціально до 24 березня, дня народження відомого художника Георгія Косміаді. Присуджують премію лише разово за творчий доробок в галузі образотворчого мистецтва. Кандидатів цього року небагато, лише троє. Сили пробує молодий художник Дмитро Личак з серією картин «Зникаючий світ» та «Портрети Полісся». Претендує на перемогу і авторський колектив з трьох скульпторів. Презентують власні пам'ятники у Пересопниці та Тернополі. А от відомого художника Костянтина Литвина подала Рівненська організація спілки художників. Кажуть, не безпідставно.
У нас в Рівному таких фігур колосальних було дуже обмаль. І тому рішенням спілки ми вирішили, тим більше, що це дійсно ювілейний рік. 15 років, як його не стало, 75 років від дня народження. І ми вирішили, що таким чином можна буде відзначити його ювілей і віддати йому данину.
На першому конкурсному турі комітет таємним голосуванням визначає кандидатів до наступного. Одноголосно підтримують Костянтина Литвина. Тож неочікувано для всіх він проходить єдиним і автоматично стає переможцем. Оскільки художника на здобуття премії висували посмертно, винагороду у 5 тисяч гривень отримає його дружина. Така грошова підтримка талановитих рівнян не остання. Після літературної та мистецької премії міська влада планує чергову.
Третя премія, ми думаємо над нею і хочемо, щоб в місті було три таких виразні премії, які би з одного боку популяризували імена людей, які зробили багато для Рівного і відомі поза межами України. А третя премія, вона би стосувалася, вона швидше, на мою думку, мала би бути, носила б мотиваційний характер. От для таких людей ми хочемо зробити премію, для тих, хто впродовж певного періоду часу їздив по селах, по хуторах.
Нагородження переможця відбудеться у наступну п'ятницю. На церемонію спеціально з Німеччини приїде донька художника Надія Косміаді. Вона і вручатиме грошову винагороду, диплом лауреата та нагрудний знак родині художника. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.